Так, все.
Все, давайте вмирати. Пішли.
Пішли вмирати. Що там, щось є цікаве?
Кажу, тут призи.
То?
Призи. Ну.
Призив?
Заторможений.
Та боже. Та боже! Ну ти вчасно заглушив мене! П'ять. Який кончений, <laughs> який кончений. Так, тарілочка.
Наркоманіос.
Тарілочка, тарілочка, тихо, тихо.
Наркоман. Треба скачати.
А, тихо, тарілочка, блядь!
Дека го. А. Не зайом.
Я так закричав, що аж дитина прокинулась. Це капець.
Ти не можна робити.
Так.
Що ж таке, ти?
А що ти зламав вже?
Дурак.
<laughs> Знов щось зламав.
Ти прям зламав, алло.
Що ви там пишете?
А!
Бо ти не вискочив.
А!
Я тут. Я тут. Дідо. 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 Я тут.
Як він любить його байтити. Тихо, тихо, Даймонд!
Та ти ненормально.
Куди ти біжиш?
Тікаємо вже. Куди біжимо?
А, блін, я ніс приколи. Там ще 5000 було.
Молодець.
Ех ви. О, вона є тут! А! О, побігло нарешті. Хі-хі-хі-хі-хі.
Ви мене залишили перед лялькою, там Skyles наорав мене, що вона прийшла до нас. Там
У. Шукачка загрив.
Можеш мене закинути тоді, якщо я не можу?
Ой. А, блін, ні, міна, міна взривна!
Та
Блять, що ти робиш?
Артем.
Там міна взривна була.
Артем, ти що?
У мене 25 хп тепер, пизде.
А?
У мене так само. Артем вирішив робити нам.
Я робот долбоеб.
<laughs>
Ну, ніхто не заперечує, <laughs> да, так і є.
Ну так, це факт, це доконаний факт.
Давай вазу.
Все в дверцятах?
Я бачу, там двоє-троє брали оцю фігню і били об землю, вона вмирала.
Опа. Жінка кричить. А чого жінка кричала?
Ось.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, не лякай.
Яка жінка?
А не знаю, такий скрик жінки якоїсь був. О, це не жінка! Вона під тобою!
Бля, <laughs> Білі з гранатою підірвався. О, зато ми отримали сферу.
Що?
Так. Там ще штучка.
Жаба.
Да, жаба, жаба. О, динаміти прийшли. Якщо чуєте такий звук характерний, тікайте одразу. Тікайте! Тікайте, тікайте, тікайте! Оце взривається! 5 біліон здох, да? Да. Ні, ні, живий, живий.
Я не вмер, я не вмер, я живий.
А, це не білі. Все, все, взривається.
А ось і ні, і жорстоко несправедливий.
У, все, все, все.
Він тупо стояв і дивився на це.
Все, пішли.
А не викликати демонів.
Отак от, да?
Так.
Авернус. <laughs> Деменес. Ой, краще я цього не говорив, я чую якісь дивні звуки тепер. Все, ми занесли, зараз вставимо швиденько. Я возика швиденько завожу.
Давай.
Давай, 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 давай. І чекаємо.
Все.
Я там щось не влізе.
Все, чекаємо, чекаємо.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. 37 тисяч, нормально. Let's go! О. Там всі зірвались?
Артемінус. Так, там всі зірвалися, Артемінус теж.
Артем мінус.
Я тобі це скажу.
О, лялька.
А!
<laughs>
По лобі, на 8 хп врізав.
Ого! Нормально. А чо так?
Сталева.
А не дуже. О, коробка, коробка, хлопці!
Де?
І гей гноми, гей гноми!
Блін, зараз подовбимо. Тут ще ваза, ваза, ваза ще.
Давайте коробку, коробку. Чи давайте гномів спочатку запиздимо.
І де вони?
Що таке?
Бий малюка, бий малюка! Він кидається всім підряд.
Та єбаш ти молот! Давай, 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 довби, довби, довби!
Іван пиздюка. Ловіть пиздюка, ловіть!
Вбив, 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 вбив,
Є, перемога.
У-у-у.
вбив.
О!
Вбив ногу.
А, то там, бля! Пиздець.
Та що ти стоїш?
Що ти в мене є лупиш?
4200 мінус.
Та пиздець.
Я думав, я хотів було візок покласти.
Та ти взяв, я бачу, гарно взяв, об мені в лице закинув.
Я повертаюся туди. Гноми, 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 гноми. Давайте.
Пиздим гномів. Останній. Пиздіть. Наю. Він живий! Пиздіть. У. Сказав тихо. Так, а як нам тут його розвернути?
Поки застряв, де?
Чи. Розвертайте, да, так. Блять. Нам точно грузчиками не бути. Що за... Тікайте!
Що то було?
Голова, походу.
А, ми вбили його!
Голова.
Ми вбили його! 7200!
А де коробка?
7200! <laughs> Блін, 7...
А чекай, зламала коробку, якраз таки душа була в коробці, якщо.
Да. А, це було в коробці? 7200?
Ні.
Так.
Ні-ні-ні-ні, після цього в коробці нічого немає.
Так.
Чай.
Ну, в коробці є душа, я бачив у цього Тремба. Вон там зламали її.
А де голова тоді ділась? Вона ж не побігла за нами.
Вона полетіла кудись. Ні, вона полетіла кудись.
Ладно, ну я просто навіть не бачив, що хтось виїжджав, бо я стояв майже.
Може це від голови, але походу вона зламала те, що було в коробці.
Гноми, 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 пизді гномів. Вони йдуть до наших припасів. Ай, блядь, не в мене! Ти що робиш? Ай, боже.
Я думав його, я хотів би цей, об сходи його вдарити це.
Просто розмазали гей гномом об мене.
Об це, а тут ти думав.
Дякую вам велике. Коротше, я знайшов один екстрактор. Я знайшов ще один екстрактор, біля нього куча луту. Будемо там той весь лут зносити туди.
Ми теж знайшли.
Ми також знайшли один екстрактор.
Да. То, коротше, оце давайте завозьте, їдемо до того екстрактора, що я знайшов.
Угу.
Там поскидаємо, нам куча дорогих речей є, треба позаносити.
Скільки у нас? Нам вистачає, нам не вистачає, нам не вистачає, там треба 16, нас 11.
А, да, тоді назад, назад поїхали, там вазу заберемо.
А що, ні, вистачає, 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 вистачає.
Так вона вже 7200, 7200 вже на баліку, алло.
А, боже, <laughs> що ти мені дезінформуєш?
Вистачає.
Коротше,
Так,
Я просто
беремо.
обережно.
бачу на одне сам 16.
Skyles, true історія. Беремо разом з Максимом вазу. Він такий: я сам, я сам, не заважай.
Я сказав, я сам зможу. Він не впустив, я бачу що яка нас.
І тут бабам! Я виходжу і такий, а не було ніякої вази. Малюк, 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 о!
Пизда малюка. Це як в цьому в Саус Паркі.
Долбіть, долбіть.
Kick the baby!
Kick the baby.
Ей, куди? Стій! Держіть його за памперси!
Kick the baby.
Ну перебіть йому. О, ваза, Максим, тут ще одна ваза.
<laughs> Так, ставлю біля вас.
Так, Skyles, давай з тобою візьмемо, давай з тобою візьмемо.
А ви вже взяли вже, без мене розберетесь.
Дякую.
А, блін, хватить крутитися, гівнюк!
А де екстрактор?
Ваза впала! Срана, срана балерина.
Та ти... Давайте віднесемо до екстрактора, там десь залишимо її. Не будемо ставити одразу, а біля нього.
Давайте, несіть до екстрактора краще.
Давай, повертайся.
Так, завозьте, завозьте. У, 27 тисяч, нормально.
Треба одночасно якось сунути.
Ваза, ваза зараз впаде.
Ух, я думав, база зараз паде.
Ваза, ваза.
Ух.
У, це було близько. Заносьте.
Чекай, давай картину, а потім візок. Давай картину, потім візок.
Давайте одночасно. Ви картину беріть, я візок.
Давай, картину беру. Все, кладем, кладем. Давай, завозь. Кладіть, клади, клади.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Да, тримай, тримай, тримай.
Блять! Дотримався.
А як він вмер?
<laughs> Дотримався.
Ось і помер наш Skyles.
Ой, зараз ще й Максим, блін, мене чекати даже не буде. 100%. Не, Максим.
Підрюкінс.
Гівнюк.
Да, ну Максим мразь, конечно.
Да, мразюка ще та.
Можеш повторити на плечу? Я не зрозумів, точніше.
Яка ти мразь, Максим?
Каже, мразь ти така.
Чого? Чого?
Ну чого ти почав? Ми бігли.
Ти сам. Я сказав, я побіжу сюди, а ти відвези.
Це значить, що ти повинен нас чекати.
А не нажимати одразу. Мені то що ладно, а от білі. О. <laughs> Чого попала?
Цікаво, хто тут буде?
А!
Хто живий, відгукніться.
Я тобі дам теж ХП трохи.
О, тут годинник.
Розділимо давай.
Ну, понесли?
Да, пішло, понесло. Пускайте на підлогу.
Ти куди?
Що це було?
По мені по голові дали.
А.
Давайте понесемо одразу на цей екстрактор.
То там що ця падлюка полетіла туди.
Да? Та він зник, здається.
Точно? Бо я зараз з пракою йду, зараз в нього війду. Блять, війшов!
Піднімай, піднімай, піднімай. Ну ви і криси.
Що мейта? А? Що він сказав?
<laughs>
Гелікоптер, гелікоптер. А до мене гранату вкрали.
Ось треба це приволокти. 15 тисяч. Нормально. О, тут ще одна така штука. Бля, що робиш?
Та що ж це?
Що ти робиш? Забери!
Блять, ну ж.
Що ти спішиш? Ти ж бачу, тут ще ця штука на 12 тисяч стоїть. Ой, блядь, тут дитина.
Я її засунув.
Ти її не засунув. Вона стояла.
А я її не побачив.
Бий дитину цю срану. Пиздець, все просрали. Стій. Пиздець, вона втекла. Ай. Хто тут є? Ей! Ладно. Я відходжу за нось, коротше, всі ці приколи. Смерть, смерть, смерть. Смерть іде, білі.
Я є смерть.
І всі речі взірвав. Молодець!
Давай, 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 занось її, занось, винось її.
Чо ти не блюєш на цю паскуду?
Та пиздець.
Все в'їбали, все якось по-дебільному зробили просто, блядь. Це просто жах, я не знаю.
Могли спокійно би здати вже той ебучий. Так, ні, він каже, виймай, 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 виймай. Ну, не вистачає.
Та не вставайте на нього, не пригав, ж демедж наносить, блядь.
А де візок, до речі?
Його зламало.
А його, типу, можна зламати?
Походу. Да, нам швидше за все грошей тепер взагалі не вистачить ні на що.
Та там ще повно закритих.
Ну, дивись. Куда От ти гівно. Білі, помагай.
Зараз, зараз, зараз.
Там дитина вкрала кружку. Блядь, вона розбила кружку. Білі, блядь. Ага. Это йобана дитина.
Де воно, де воно?
Вот вона. Забирай. Обережно. Розвернись і неси вперед. Білі, лови! Лови дебіла! Лови дебіла! А, блядь, лови його! Він кидає! Кидає! Блядь! Ух, не вбив. Пизди його! Пизди! Пизди цього дебіла!
Я зловив, зловив, бери, бери його. Та сука. Як ж ти так робиш, блін?
Я ж не можу всі шість бути кавовими. Блять, та що ж ти?
225.
Зараз ще пачка діамантів. Ну, майже діамант.
600. А подай ще ті шкафчики.
А там нічого вже немає.
А, ти вже дивився, ясно.
У ноутбук вирішує проблему.
Ну.
Там ще два предмети. Тут щось. О, там алмаз.
Там не алмаз.
Якщо я донесу той алмаз повністю.
То не алмаз.
Дай мені повірити в це. Бля.
<laughs> Я ж кажу.
Сука.
Я ж тобі казав.
Треба просто щось на тисяч.
Це не діамант.
Одної підзалупної гамадрілки не вистачило.
Нікого не вальнуло. Було б смішно, якби зараз тебе вальнуло.
Бля, мало.
О, може дитина щось знайде, ти в неї забереш. Як цукерку забереш. О, може вб'єш.
<gasps>
Знайшов!
За косарь! Блядь! Блядь!
<laughs> Блять, в мізинець попало.
Єба. Єба. Просто знайшла дитину.
Да.
Рівно на косарь то було.